Есть Enjoy, покажу. Будешь бить ебало? Вон там сидит.
Давай познакомимся.
Идем нахуй. <laughs> Ты, короче, депнув с камерку, да, бабки на пресейл?
Да. сорок две тысячи суммарно.
Мені от три ляма, то то, що мені не хватає.
Блять, мені б такі проблеми, пацани.
Охуєнно, мені, мені...
Сьогодні продали N F T на п'ять тисяч солан.
Я кажу, іди нахуй, кажу, то я теж М-ку хочу, блядь.
Я в лонгах сижу, пиздец, на все ебало, нормально?
Тебе не привыкать, ты все вынесешь.
Здорово, суперіорчик на зв'язочку. Ну що, їдемо на double top двіжуху, це сходочка в Варшаві, поспілкуємося з криптанами, я взяв спеціальний мікрофончик, діджайку, не бухаю, вирвав сьогодні зуб, був на стрижечці, такий красивий, відправляюсь. Чик, зробимо cold start на ем че Touring. Так, ну що, коротше, зайшли отак от, здали вже речі. Заходимо на третій поверх. Чина. Чина. Здорово, здорово, пацаны. Здравствуйте, здравствуйте. Короче, такая вот пьяная вечеринка. Мы попали внутрь. Сейчас будем знакомиться со всеми. Нравится. Здравствуйте.
Привет, привет, как дела?
Класс. На гейском я тоже сегодня.
Ну да, я на безалкогольном, я ж не...
Я тоже. А чё? Что случилось?
Братан, ну я за ЗОЖ, за здоровье, за спорт.
Ты перебухал, да?
Ну, было дело.
Я тоже что-то, блядь, клим, климануло меня что-то этот.
Усредняем тебя. Что ты еще, на алкогольном? А, ты снимаешь еще?
Да, не дрочу, не бухаю, не курю.
Всем привет.
Ну ладно, не шучу, не шучу, дрочу. <laughs>
Я не буду говорить на камеру. <laughs>
Так, ребята, смотрите, на безалкогольном движе, на Коле Зеро. Чуна. пять два!
Ого, бля, здорово.
Здравствуйте, нахуй. Ты на кинокамерке, поздоровайся с аудиторией.
Чисто.
Здравствуйте.
семь на восемь.
Здравствуйте. Здравствуйте. Это что, блядь, за Париж, нахуй, на минималках? Не, не ожидал тебя тут увидеть. Я думал, что ты, блядь, не водишься среди этих, сука, ожидателей альткоин сезона, нахуй.
Че? Не, меня позвал Олег. Знаешь Олега?
Да, да, знаю.
Да, знаешь?
Видел где-то. <laughs> Да не, я знаю, знаю, знаю.
Ну, прикольный движ.
Добрий.
Здорово.
Здравствуйте, блядь.
Здорово.
Здорово, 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 здорово.
Брат, ти на кинокамері, поздоровайся.
День добрий.
Розкажи, брат, ти там кру- крутиш перпдекси, скільки плануєш винести?
Є легендарна фраза, як ті пацани казали. Консервативна.
Консервативний, консервативний лямчик.
Три ляма консервативна. <laughs> Ні, я, я, мені просто мені не хватає трьох лямів.
Блядь, ну в тебе, в тебе
Не знаю, скільки вийде, але мені просто дуже не хватає. Мені...
в гривнях, а, надіюсь.
Е, ні, в гривнях більше трошки. <laughs>
Для чого?
Ну ти прям з такою...
Для чого тобі не хватає?
Мені ну, там є дещо, що треба зробити. Мені от три ляма, то то, що мені не хватає.
Блядь, мені б такі
Охуєнно, мені...
Мені, мені не
проблеми, пацани.
Да, да, ти
хватає тисяч п'ять гривень, типа, бля.
Мені, ну, не знаю, мені б лишньої сотки докласти, машину взяти покраще. Оце, в принципі, мої проблеми на завтра.
Ні, ну то скільки треба, треба трохи менше, але було би добре.
Запитай, скільки у нього поінтів в backpack. Скільки поінтів в backpack.
Ой, блядь, я даже не боюсь, я нічого не пойму, тому я навіть нема сенсу питати. Хай буде, блядь, секретом.
Він їздить на Ауді, Ауді А шість і каже, старий, це охуєнна машина. Я кажу, іди нахуй, кажу, то я теж М-ку хочу, блядь.
<laughs> Так, короче, Капітанік розказує, що йому бабки має вернуть, да? З камерок.
Не, братан, все пойдет на благое дело куда-то.
Розкажи, що за історія? Ти, короче, депнув з камерку, да, бабки на пресейл?
Да, сорок две тысячи суммарно.
Доларів, да?
семь тысяч долларов, Э, в приват и тридцать, э, десять эфиров, там чуть больше было, десять эфиров э, на бридж, и он заскамил и бридж, и приват, и
На тотал, на тотал какую сумму?
сорок две тысячи. Ну, тогда был три пятьсот где-то эфир.
Не-не-не, общая. сорок две тысячи эфиров?
Общая сорок две тысячи. Да, он всего спиздил тридцать шесть лямов.
Ебать его в рот. Вот это, вот это пацаны занимаются, блядь, движухой.
Я тоже так думаю.
Да, братик, я, блядь, прийшов в окулярах, щоб записати зустріч з тобою.
Вот чем надо заниматься, а не этим.
А я тебя сейчас выдерну, мы с тобой что-то пойдем писать.
Можно, да, это очень.
Рассказывай.
А, ну, що сказати, э, крипте, ладно, на самом деле падать, но я думаю, що будемо відскакувати. Дуже сильно жорсткий і негативний сентимент ринку. Я думаю, будемо йти на перехай по біточку.
Що по мемам?
По мемам, е, сентябрь був хороший. Астер зароблено вкусно, четверка вкусно, е, палу вкусно, но зараз дуже хуй, якщо чесно.
Так это не мем. Ну ладно.
Ну, то есть ждемо просто, щоб люди поняли підтвердження росту і почали знову лудити на меми.
Окей, таке питання. Найкращий кейс на мемі за цей рік.
Ну, от вересень плюс сто тисяч доларів.
Угу.
п'ятдесят тисяч на Астері з десяти, типу там було десять іксів, ну я там фіксував.
Угу.
Палу на чотири тисячі доларів зайшов. Е, Палу це, короче, знаєш таке палу? Короче, C Z просто з- от, зарепостнув е, символ Binance.
М. Да.
Я приїхав в Париж і такий бачу бах сорок чотири к. З чотирьох. Я такий, ну клас. Ну от кра- кращі кейси отакі.
Нічого собі.
А в четверку залудив.
Хорош. А в'їбався на чому більше?
А, ну, поки зараз такий мінус сорок к на лонгових позиціях. Ну, я на фул депо, на фул, на фул депо зайшов зараз.
Ага, ну це не сильно.
От прям в лонг сильно вірю. От фул на, на фул депо стою.
Зараз відкупив. А якщо ліквідно?
Ну, будет не очень. Ну, я просто, я вірю, що буде все за***, поняв.
А що робити?
От я, типа, поняв, як перестав заходити чуть-чуть по чуть-чуть, я, типа, одна ідея, фул депо вірю і пушу цю ідею, поняв?
Тобто, якщо помилився, ну так же і буде.
Да. Ні, на самом деле, якщо підемо там дев'яносто вісім, не будемо там відскакувати, то, звісно, там інвалідація, буду закривати, там, мінус тридцять відсотків.
Закриєш. Хорош.
Привіт. Ти на, на камерку роз- розкажи, братан, що, що в крипте?
Hello, how are you? Снимаешь?
Где деньги, где, где деньги в проектах?
Продали сьогодні N F T.
Це в нас фаундер проекта WallChain, да.
WallChain.
Ві- Ну, всім, всім, в принципі, похуй, важно, що в нього Porsche дев'ять один один. Вау!
Це, це найменше важно.
Що за N F T продали?
Сьогодні продали N F T на п'ять тисяч солан.
Єбать. Вот это купи ваше N F T за п'ять тисяч доларів.
Ну, дві тисячі унікальних людей, наших юзерів.
А, ви зробили дроп.
Ні, не дроп, продав, типу mint, mint.
А, mint, я понял, там типа колекція.
Да.
Успішно?
Ну да.
Ну круто, блядь.
Продали. Вже все, ми вже все продали, я вже одразу після продажі сюди приїхав.
Криптонам. А я думав, Porsche тобі заказав нормальний.
Ні, ні, ні.
<laughs>
Наоборот, я думав продати Porsche, більше N F T купити.
А, ніхуя себе, блядь. Ти, блядь, на інсайтах рухаєшся, блядь. Нормально. Я говорю, якби я був фаундером проекту свого, то я би, блядь, перед новостями лонг відкривав би на біржах. І перед хуйовими новостями шорт, поняв?
У нас токена поки немає.
Ну от коли буде, можна так робити, поняв?
Та і ком'юніті так робить, ми, у нас все для ком'юніті.
Этот сторис отметит Double Top и Exchange Bureau Pay. Выиграл по, по
Здорово, старик.
Здорово.
Ти на кінокамерке, давай отойдем.
сто долларов.
Пару слов для прессы, як дела?
Э, Дела класс.
I C O норм чи стрём?
Приехал через два часа, выбил билет чисто.
I C O это где?
Ну правильно, хули. Що там М-ку береш, ні?
Да, да.
В натурі? Бля, охуєнно.
Завтра техогляд делаем и.
Єбать. Я, я, я радий, я радий за Андрюху, не знаю, правда, що він, блядь, буде купляти.
Да не, ну а на самом деле
<laughs> Мені його жалко в цьому плані, но радий, що продасть, не
то
Ну, він казав,
знаю.
зала, наверное, с I C O начинать.
що.
Ну, я знаю, що ж там, якийсь поршик він там хоче, ну дай Бог, щоб получилось.
Большинство начинало с I C O, э, первый, во-первых, там в I
Ну, бля, круто, я радий, що... Я так і знав, що машина піде по...
Хоч, хоч прикол?
C O сложнее всего
Давай.
Я їздити не вмію, в мене прав нема.
потерять деньги. То они уже за тебя
Ну, похуй.
Да.
Ні, я, я тобі нічого не скажу, я скажу, що ти все правильно робиш.
держат, и ты вроде заходишь по дешевой цене. Если ты нормальный проект зашел, уже не так, ну, как бы, они уже
Да, зараз швиденько по берегу в автошколу.
Я всегда так робив, я всегда брав на вирост машини, всегда робив якусь єбануту хуйню, но на самом деле, ну, ти береш нормальну машину, яка, я рахую, доволі безпечна.
I C O стрём, ну, стрём.
Вона на швидка, ну, вона тебе, вона, вона тебе не вб'є, як задній при...
Ну да, повний привід, бо я дивився F-ку. Я би в кузові дивився, але на задньому приводі ні.
Ефка тебе вб'є, нахуй, повір. Охуєнна тачка, повір, я реально від'їздив, відкатав, короче, так що...
Слушай, э, к сожалению, ничего кроме типа биткоина и эфира.
Ну, ми вчора.
Я хочу, щоб ти йому кружок записав.
Давай, давай.
Поэтому так. Так, ребята, все, последний
Бать, батя, да?
Да, Саша його звати.
вопрос.
Нравится.
От чата G P T, ну давай, уже. Так я за миллион долларов.
Саня, Саня, батя, привет, суперіорчик, бам-бум-бем на зв'язочку. А ти хто? Ти син?
І да, я.
Бля, клас, це батя, бля, прошарений. <laughs> Сюда, давай, бам! Брат, коли покатаємося на Порше?
Десь через два тижні.
Якось з Андрюхою поїдь на, з Д Т М на трек, щоб він показав.
Ми домовились, да, ми домовились. Він дасть мені інструктора. Він мені казав, що Porsche — це така машина, типу, з якою ти спочатку їздиш, їздиш, ти себе почуваєш впевненіше і впевненіше, але в якийсь момент ти почуваєш себе вже героєм, що ти можеш все.
Да.
І в якийсь момент десь там, ну,
Предел, тобі треба знайти цей предел. І...
і ти, і ти в цій ситуації, коли тебе вже все десь понесло і так далі, ти маєш знати, що робити. Не тормозити, не цей, а
Да, да. Тут парадокс в тому, що типа тормозити навпаки не треба, а треба газ давати. Добрий день.
Он очки включил, но, но даже не знаю, не здоровается.
Добрий день. Здравствуйте.
Как дела?
Gnat семь семь семь.
Добрый день.
Я рад познакомиться. Что ты? Ты, ты человек э, подкаст.
Да.
Ты человек, блядь, магазин подкастов. Как, как ты записал? Классно, вывозишь? С кем записывал?
Коля хлипает, Тоха и... Бля, я уже даже забыл. Капітанік.
Скажи, ты булишь по рынку? Я, я в лонгах сижу пиздец, на все ебало. Нормально? Вывезу?
Нормально. Тебе не привыкать. Ты все увидишь.
Бог помощь, как говорится.
На цьому відосик закінчується. Всім дякую, бам-бум-бем, на связі, кидайте підписку, пока.